Декрет — це не відпустка, а виживання. Більшість чоловіків героїчно витримують 8 годин на роботі, але ламаються після 2 днів з дитиною. 7 з 10 татусів, які лишались із своїм чадом хоча б на пару днів, потім кажуть: "Я не думав, що це настільки важко". Та звісно, адже материнство — це коли ти нормально не спиш, не маєш права захворіти, безкінечне мам, та навіть душ — це марафон на швидкість, а похід до туалету супроводжується штурмом дверей, і все це щодня та без вихідних. І якби жінці платили за все, що вона робить вдома, тобто прибирання, догляд та уроки з дітьми, приготування їжі, хто його взагалі вигадав оце їсти варить кожен день, то за підрахунками її зарплата перевищувала б 100 тисяч гривень на місяць. Половина чоловіків навіть не потягнули б таку ставку, а жінки тягнуть весь дім на собі. І ввечері ще чоловік питає: "А що ти цілий день робила?" Та бляха, виживала.
Що я вже не знаю, як сказати. У мене просто вже я вже как сказать, заїкаюся вже. Я навіть не знаю від цих нервів, я вже і плакала.